Сіянці дуба та сосни, складені в причепі, сьогодні висадять в ґрунт. Цей процес відбувається механізовано трактором. За його кермом Іван Штабрат. Каже, їздить обережно та повільно, адже на підвісному обладнанні возить двох лісокультурниць.
Робота з людьми, тим більше на навісному оборудованні сидить дві дівчини. Треба, щоб їх акуратно пересадили через кожний пеньок, щоб не кидало, щоб не випало. Тут сам їдеш, так би сказати, наче трошки поїсти. А якщо ще люди ззаді, то <clears throat> повишена небезпека, і стараюся, щоб все було.
Жінки четвертий рік працюють в парі, говорить Ольга Березняк. Каже, час від часу вони міняються місцями, щоб не боліли спини.
Ну, в кожній роботі є свої, звісно, нюанси. <laughs> Руки трохи побиті. 8 годин працюємо. Нічого, мені подобається.
Сотню сіянців складають у відро та по черзі вкладають у борозну, пояснює принцип висадки розсади Людмила Мазур.
У відро накладаємо всю розсаду, потім в руки жменьку взяли і отак одна по одній і ложимо. І все. Ось так ось сюди і заводимо отак. А тут пускаємо. І все, розсада прижимається і все посадили.
Поміж сосною висаджують буферні ряди дуба, розповідає лісничий Дахнівського лісництва Ігор Казаченко. Говорить, роблять так з протипожежною метою. Вогонь не так швидко розповсюджується по листяних породах, як по хвойних. Та задля покращення стану самого насадження.
На прикладі цієї ділянки 4 ряди сосни звичайної, один ряд дуба. Для того, щоб покращити стан насадження, він стає більш біологічно стійким і в протипожежних показниках він також більш стійкий.
Ця ділянка лісу розташована у Черкаському держлісгоспі. Його працівники вже засадили 76 гектарів лісу, 550 сіянцями сосни звичайної та дуба червоного, розповідає його головний лісничий Олександр Сидоренко.
Ми все дуже прив'язуємося до наших погодних умов. Ми плануємо, вже за поточну неділю ми вже зробили 50% своїх робіт. І я планую, якщо погодні умови будуть нам такі сприятливі, які були, за тиждень ми все виконаємо повністю, і посадку, і доповнення.
Крім температурних умов та вологості ґрунту, на приживлюваність майбутніх дерев впливає і використання вологонакопичувачів. Цьогоріч в обласному лісовому господарстві виростили 8 мільйонів сіянців деревних та чагарникових порід, каже його начальник Олександр Дзюбенко.
В цьому році плануємо посадити 700 гектарів нових лісів. На сьогоднішній день посаджено більше 300 гектарів. Для цього ми виростили в наших розсадниках 8 мільйонів штук сіянців різних порід. Попередньо було заготовлено 78 тонн лісового насіння.
Окрім сосни та дуба, в лісах Черкащини цьогоріч висадять модрину, липу, сосну кримську, ясен, ялини, горіх чорний та гледичію. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.